Доброго-доброго ранку, друзі. Не знаю, наскільки він добрий насправді, тому що прямо зараз розумію, що по всій Україні відбувається повітряна тривога. Летять ракети. Знаю, що зараз наразі багато хто із вас знаходиться в укриттях, але вже проведу цей ефір за графіком, так як має бути. А ті, для кого це з вас важливо, я знаю, що таких людей в, серед наших підписників, серед наших клієнтів, випускників реально багато, яким потрібні ці ефіри, які їх дивляться регулярно, і я впевнена, що вони переглянуть цей ефір потім у записі. О, навіть бачу, що хтось долучається. Ну добре, я сподіваюся, що ви наразі знаходитеся в безпеці. Я сподіваюся, що з вами зараз все гаразд. І сподіваюся, що ви потурбувалися про себе і про своїх рідних і близьких. Так, вибачте. Ну що, знаєте, про що сьогодні хочу з вами поговорити? Хочу поговорити про планування. Хочу поговорити про більш довгострокове планування, аніж на день, або аніж на тиждень, наприклад. І е, я захотіла про це з вами поговорити сьогодні не просто так. Я вчора проводила корпоративний вебінар для дуже великої української компанії, яка наразі, до речі, є тією компанією, працівники якої дуже активно борються із наслідками ракетних ударів по нашій енерго, енергетичній системі України. Да? Тобто прямо працювали з цими людьми, які безпосередньо зараз допомагають балансувати у цьому стані, намагаються допомагати українцям залишитись без, не залишитись без тепла та води. І якраз ось їхніх працівників, да, керівництво вирішило підтримати і зробити для них, ну, такий підтримуючий вебінар. Ми якраз розмовляли про планування. Да. Не тільки про планування, але один із аспектів був саме планування, і один із учасників задав мені питання. Він каже, ви знаєте, ми багато навчаємося, да, наразі. Компанія дійсно має гарні ресурси і дуже класне, класну філософію, і реально навчають своїх людей, і підтримують своїх людей. Вони кажуть, ми навчаємося наразі реально багато, і дуже багато психологів, які зараз з нами працюють, не рекомендують планувати довгостроково. Багато психологів. Доброго-доброго ранку, дуже рада, що ви долучаєтеся до ефіру, і сподіваюся, що ви в безпеці і з вами все наразі гаразд.
І багато психологів наразі рекомендують про все, що пов'язане з плануванням, не дивитися в майбутнє, не планувати на великі строки, а планувати виключно на день вперед і планувати і фокусувати свою увагу на підтримці свого нормального фізичного стану, на тому, щоб отримувати задоволення прямо тут і зараз, на тому, щоб, ну, жити прямо тут і зараз. І ви знаєте, я згодна з тим, що себе треба підтримувати. Я дуже згодна з тим, що потрібно ем, обов'язково вдовольняти і ем, турбуватися про свій фізичний, емоційний, психологічний стан і цьому приділяти дуже багато уваги. Але я абсолютно не згодна з тим, що людям наразі не треба дивитися в майбутнє і що людям наразі не потрібно, ну, хоча б трошки більш довгостроково планувати, аніж на день вперед. Я з цим не згодна кардинально. Чому? Зараз поясню і а, сподіваюся, що ви зрозумієте думку, яку я хочу вам донести. Коли а, почалося вторгнення Росії на територію України, коли це відбулося ще двадцять четвертого лютого, коли це для всіх нас було, ну, реально е, несподіванкою, да, хоч ми і знали, і розуміли, що щось там відбувається, але ніхто не вірив до останнього, що це е, дійсно відбудеться. Да? Далі, а, наступний момент. А, коли ми ще тиждень, два, три, місяць, два, три вірили в те, що це ось-ось завершиться, що ось-ось ще день, два, три, тиждень, два, три, і все завершиться, да? В цей період дійсно потрібно було займатися виключно тим, щоб а, приводити в себе в нормальний фізичний і психологічний стан, допомагати собі мобілізуватись, допомагати рідним, близьким і так далі. І це було основне, на чому потрібно було фокусуватися. Ні про які довгострокові плани на той період мова не йшла. І я сама являюся тією людиною, яка реально нічого про планування і про майбутнє на той період не говорила, тому що дійсно було незрозуміло взагалі, що відбувається. Але зверніть увагу, що ми в цьому стані знаходимося уже вісім місяців. Вісім місяців ми знаходимося у стані війни. Сказати, що наразі це є несподіванкою? Ні. Це не несподіванка, ми реально знаємо, в яких а, обставинах ми зараз з вами знаходимося. Сказати про те, що ви вірите, що це завершиться за день, за два? Ні, я впевнена, що нікого тут з аудиторії, яка дивиться мене зараз, немає людей, які а, впевнені в тому, що це завершиться за день, за два. Сказати про те, що це являється чимось непередбачуваним наразі? Ні, тому що ми за вісім місяців уже з вами пережили дуже багато усіляких ситуацій, да, останні два тижні взагалі являються, ну, настільки екстремальними, да, для жителів України, що навіть не порівня, не порівняти з попередніми періодами. Але все це вже являється, вже являється нашим оточенням, яке ми усвідомлюємо і яке не являється для нас новиною. А коли ми з вами знаходимося вісім місяців у якомусь стані, казати про те, що тепер з цього не можна робити аналіз, або сказати про те, що ми тепер не можемо нічого там прогнозувати, або сказати про те, що, виходячи із цього, ми тепер не можемо планувати, ні, насправді це тепер не є правдою. Тому що, знаходячись вісім місяців у стані війни і розуміючи, що насправді відбувається, і вже переживши і стан, коли ти це, в це не віриш, і стан, коли ти це е, отрицаєш, да, російською мовою, і стан, коли ти це вже прийняв, і коли ти з цим змирився, і стан горя, в якому ти вже був, і так далі, да, ми всі ці стани вже плюс-мінус пройшли. Плюс-мінус, да, ми, ми в різних станах, бо ми знаходимося в різних становищах. Да, у кожного своя якась своя ситуація, яка його оточує. Але тим не менше це не являється вже для нас новиною. І тому, якщо це не являється для нас новиною, нам потрібно розуміти, що, виходячи із цього, ми маємо дивитися у майбутнє і маємо для себе пропрацьовувати більш довгострокові задачі, аніж просто е, турбуватися про себе, що є базою, і це ніхто не відміняв, цим треба займатися. Що є базою і треба жити прямо тут і зараз. Що є базою, треба потурбуватися про своїх оточуючих. Тут, тут взагалі, ну, питань немає, це ми продовжуємо робити. Але важливий, важливий момент. Ми вже не один раз казали, я зараз на цьому хочу зробити акцент. Ми маємо з вами мати більш довгострокові плани, і їх має бути мінімум три. Їх має бути мінімум три сценарії розвитку зовнішніх подій, на основі яких ми з вами маємо наразі робити висновки і планувати виконувати певний ряд задач. Просто пояснюю, да? У нас з вами має бути так називаємий оптимістичний план. Оптимістичний план – це найкращий варіант розвитку подій, які нас наразі оточують. От те, те, у що ви вірите, що може зараз найкращим способом вирішитись, і в строки, у які вам здається, в найкращому випадку це може вирішитись, і на основі ось цього зовнішнього, цієї зовнішньої картинки ви для себе приймаєте рішення, а що я маю зробити з приводу свого фізичного стану, з приводу свого, свого особистісного зросту, з приводу свого сімейного, своїх сімейних задач, з приводу своїх робочих, бізнесових задач, з приводу своїх духовних задач, з приводу своїх там соціальних задач і так далі. Що я маю робити, якщо все завершиться ось максимально швидко і з максимально класним результатом зовнішньо, да, для нас усіх. Далі, ви сідаєте і робите таку ж саму штуку, як би це не було вам складно, як би ви не могли це, ну, з цим бути один на один і дивитись на це, да? Ви сідаєте і дивитесь на сценарій розвитку подій песимістичний. От давайте ви зараз уявите в те, що прийде вам в голову, найгірший сценарій розвитку зовнішніх подій. Зовнішній – це я маю на увазі не вас особисто, да, а той оточуючої обстановки, яка у вас є. Ви наразі сідаєте і уявляєте собі той варіант, як, якщо ці зовнішні обставини будуть для вас, як, ну, на ваш погляд, не для вас, а на ваш погляд, будуть розвиватися найнегативнішим способом. Що ви будете робити тоді? Ось у цьому максимально неоптимальному зовнішньому сценарію, як ви маєте рухатись і діяти, щоб при цьому для вас це був максимально оптимальний варіант дій і рухів при цих максимально негативних обставинах. Що ви маєте робити з приводу свого тіла, з приводу свого особистісного розвитку, з приводу своєї сім'ї, з приводу своєї роботи, кар'єри, з приводу своєї соціальної активності, з приводу свого духовного стану і так далі. Що ви маєте робити? І третій варіант розвитку подій – реалістичний. Коли ви дивитесь на факти, коли ви дивитесь на якісь там прогнози, коли ви дивитесь на якусь там інформацію, коли ви це все співставляєте і виводите якийсь середній сценарій розвитку подій, не апокаліпсис, да, не е, рожеві окуляри, а якийсь середній варіант. І ось тоді, що там, що ви будете робити з приводу усіх оцих моментів, які я вже двічі перерахувала для вас. І потім дивитесь, а що там є спільного взагалі у всіх цих трьох варіантах розвитку подій, що є актуального при будь-яких обставинах. І воно буде актуальним і через місяць, і через два, і через три, і через рік, незалежно від того, як будуть складатися зовнішні обставини. І якщо ти сьогодні прийняв рішення залишатися в гарячих точках країни і залишатися і бути там самому, або зі своєю сім'єю, або там, да, і як, якимось чином діяти, ти все одно пропрацьовуєш ті три, ці три, три, три варіанти. Що ти будеш робити, знаходячись у, ось у поточний момент у гарячих точках. Якщо ти наразі знаходишся на території України, але в, де, в десь більш спокійних місцях, хоча мені здається, що вже більш спокійних місць просто, просто немає там на території України, ти дивишся, знову ж таки, на ці три варіанти, на три варіанти розвитку подій. І що ти будеш робити, знаходячись там?
Або ти, наприклад, знаходишся взагалі наразі за кордоном, і у тебе так само можуть бути три сценарії розвитку подій. Що ти будеш робити з цим? Що ти будеш робити по відношенню до себе, по відношенню до близьких, по відношенню до, до, до рідних і так далі, і тому подібне. Незалежно від того, де ти знаходишся, ти дивишся як мінімум на ці три сценарії розвитку подій і приймаєш рішення, що ти будеш робити, і дивишся на те, що, можливо, тобі уже зараз треба зробити якісь певні кроки, певні дії, які допоможуть тобі і в цьому, і в цьому, і в цьому сценарію розвитку подій вийти з цього максимально, Боже, це неможливо зараз так сказати, в максимально виграшній ситуації, але тим не менше, як ти можеш діяти так, щоб для, це, для тебе це було максимально оптимально, для тебе, для твоїх рідних, близьких, для твоєї родини, для твоїх коханих там і так далі. Як ти маєш діяти при усіх цих сценаріях розвитку подій, щоб для тебе це у висновку було максимально оптимально. На, ти на все це дивишся, вибираєш оці спільні задачі, пропрацьовуєш їх і починаєш діяти в напрям, в напрямку цього вже сьогодні, вже зараз. Бо це буде актуально і то, отут, і ось тут, і ось тут. А про якісь певні там моменти, да, які не будуть універсальні для всіх трьох сценаріїв розвитку подій, можливо, зробиш якісь певні задачі із категорії підіслати собі соломки на випадок, якщо щось там піде не так, як тобі хотілося б. Да? І ти живеш уже в більш готовому стані. І ти живеш не в стані розгубленості. Ти розумієш, як діяти ось тут, ось тут і ось тут. Тому що якщо ти вирішив залишитись, і ти дивишся на найнегативніший сценарій розвитку подій, ти маєш бути до цього готовий. Як ти маєш бути до цього готовий? Що має бути забезпечене? Що має бути зроблено? Що має бути там, там, там придбано, куплено, зроблено, відремонтоване, побудоване, оформлене і так далі, в залежності від того, який, які рішення ти прийняв, де ти там наразі знаходишся і де ти в перспективі збираєшся знаходитись. Да? І на основі цього ти робиш певні висновки і вже сьогодні можеш робити певні кроки. І на останок, останній завершуючий момент, коли ви на все це дивитесь і коли мова йде про планування, запам'ятайте, гнучкість у плануванні – це наше все наразі. Тому що плани – це не є догма. І так було і навіть в нормальні, стабільні, мирні часи. План не є догма. Плани можуть змінюватись навіть тридцять разів протягом дня, якщо зовнішні обставини змінюються. Тому що плани створюються на основі тих даних, які у вас є з приводу якогось питання на поточний момент. Але якщо через півгодини ці дані змінюються, ви змінюєте плани. Не ставтеся до планів як до е, якихось, якихось понять, які є незмінними. Плани мають коригуватися, виходячи із того, які зовнішні обставини а, змінюються, як вони змінюються, що там відбувається, і все, що ви робите, ви змінюєте плани. Але ви не змінюєте а, ті цілі, які у вас є, і ті результати, які ви хочете створити. Ви до них ідете, ви ними займаєтеся, просто способи досягнення будуть а, змінюватись залежно від того, як змінюється оточуюча обстановка. Все, друзі, на цьому я з вами на сьогодні прощаюся. Дуже сподіваюся, що з вами все гаразд. Дуже дякую всім тим, хто долучається до наших ефірів, незважаючи ні на що. І ну, якщо вам дійсно в цьому потрібна підтримка і допомога, у нас є чим допомогти вам. Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один – дуже класний онлайн-продукт, який допомагає підтримувати і бути таким мобілізованим щодня. У листопаді ми будемо стартувати третій потік нашого курсу «Просто почни час діяти». Там десятиденний інтенсив, який якраз допомагає трохи вийти з цього стану очікування, що скоро все завершиться, я почну жити, а допомагає все-таки почати жити прямо сьогодні, незалежно від того, в яких обставинах ви знаходитеся. Маса курсів, які допомагають із фінансами, із тілом, із делегуванням, з командою. А все це ми продовжуємо проводити, тому якщо ви розумієте, що у чомусь із цього вам потрібна підтримка, звертайтеся, ми обов'язково готові вам у цьому допомогти. Все, друзі, бажаю вам максимально спокійного, максимально позитивного, максимально безпечного дня. Все, залишаємося на зв'язку завтра в цей самий час о восьмій сорок п'ять за київським часом на нашій сторінці студія управління часом BogushTime. Пока-пока.